Доброго часу доби, шановні. Сьогодні на дисципліні "Інструментальні засоби візуального програмування" ми починаємо розгляд роботи з Android Studio, створення додатків, налаштування, ну і так далі. Ну, будемо сподіватися, що Android Studio у вас вже встановлено, і є всі налаштування. І виходячи з цього, ми з вами сьогодні зробимо перший додаток. Ну, якби ну, всюди прийнято робити програму Hello World. От ми почнемо її, і в цьому ж проєкті ми її трохи переводимо, переробимо той Hello World і створимо на її базі ну, досить корисну програму. Калькулятор математичних формул. Ну, ось такий у нас план. Ну, давайте починати. В мене Android Studio вже встановлена. Тут якраз відкритий наш проєкт оцей. Ну, я створю його знову з нуля, тому що там є деякі моменти, на котрі потрібно звернути увагу. І так, Android Studio у мене версія стоїть Iguana. Значить, це, значить, 2023 року. Значить, зараз вже нова версія 2025 року є. Ну, можливо, я поставлю на іншій машині ту версію для того, щоб показати весь процес встановлення, але не на цій. Тут все налаштовано, мені не дуже хочеться це робити. Так, давайте створимо новий додаток. Тобто, коли Android Studio стартує, значить, у вас з'являється можливість створити новий додаток. Ну, давайте ми його зробимо. Це New, і, значить, тут можемо обрати в New, значить, нам потрібно зробити New Project. Ну, до речі, тут, бачите, трохи нижче New Flutter Project. Це, скажімо, альтернативна можливість створення додатків під Android. Ну, скажімо так, одна із багатьох на <clears throat> сьогоднішній момент. Ну, ми створюємо New Project. Так, натискаємо. І далі у нас варіанти створення нового проєкту. Тут можна зробити для телефона, значить, для годинників, для телевізорів, для автомотів. Ну, у нас для телефона буде цікавити більше. Ну і давайте, значить, оберемо. Значить, обирати потрібно ось цю штуку. Empty Views Activity. Чому саме воно? Тому що тут буде у нас змога робити проєкт на Java, до чого ми готувалися. Бо є ще можливість прямо ось тут, значить, створювати додатки на Kotlin. Така от мова є ще Kotlin. Вона, ну, вважається більш перспективною, ну, тому що вона більш простіша. Ну, але ж, розуміючи, беручи до уваги той факт, що на Java є багато інших ідей для роботи просто і для <clears throat> створення десктопних додатків, і для створення таких самих ж Android додатків, ну, дуже багато всього, тому ми обираємо саме Java. Ну, як можна перевірити? Якщо ми обираємо, то, значить, тут можна задати, значить, назву і ось бачите, language розробки або Java, або Kotlin. У нас буде цікавити саме Java. В інших варіантах, можливо, там Java не буде, там буде лише Kotlin. Значить, ну, почнемо з того, що ми задамо ім'я нашого, значить, проекту. Ну, формула у нас була, буде формула 2. Формула 2. От якщо я вписав ім'я додатку, він нам підставив доменне ім'я. От com example формула 2. От, ну, ім'я пакета. Чому так береться доменне ім'я? Тому що ну, взагалі-то це буде гарантувати, що у нас не буде перетинів з іншими проєктами. Тобто у нас є певна служба, котра DNS називається, Domain Name Service, котра слідкує за цими речами. Якщо брати свій домен, то вам гарантовано буде гарантуватися той факт, що у вас не буде перетинів. Тобто ваш калькулятор, це буде саме ваш калькулятор, і він ніяк не буде перетинатися з калькулятором, наприклад, Іванова.
Далі, що тут є? Значить, Save Location. Ну, ви обираєте його відразу. Я сказав, що в мене буде ось така папка Workspace. Там у мене зберігаються проекти для Android, як зроблені на Eclipse, так і для Android Studio. Далі, мінімум SDK. Мінімум SDK от для Android 7.0, це API 24. От така от є. Це для мінімальної версії. От. Ну, що потрібно сказати вообще за підтримку версії. Значить, в Java, верніше, в Android Studio і вообще програмування для Android є підтримка, значить, старіших версій в нових. І тому, значить, додатки, зроблені для Android старіших версій, зможуть запускатися на нових версіях. Це насправді дуже зручно. Ну і, в принципі, що тут потрібно сказати, що, в принципі, деякі можливості, вони виключаються в нових версіях. Ну, наприклад, взаємодія між JavaScript на такому елементі, який називається WebView, можливо, вона, значить, значно скорочена, значить, чим було раніше. Ну, це пояснюють тим, що безпековими проблемами. Ну і добре. Значить, ми записали тут всі ось ці так, наші речі. Ну, єдине, що Build Configuration Language. Це Kotlin DSL для Gradle. Gradle — це, скажімо, та програмне забезпечення, котре збирає проєкт, значить, розрішує залежності всіякі і створює цільний проєкт. Це у нас Gradle. Ну і після цього можна натиснути фініш. Так, ну і поки він створюється, так, ну у нас час іде, поки він створюється, я натисну на паузу. І так, у нас створився проєкт Формула 2, ну і одночасно вони створюються, ці проєкти, в різних вікнах. От трохи нижче, зараз я покажу. От у меня однаково от є формула і формула 2 в іншому вікні. Ну, як по мені, це не зовсім зручно. Краще б, щоб воно було в одному проєкті, так як в Eclipse. Ну, так як є, так ми будемо користуватися. Поки що це я згорну. І розгорну ось цей. Значить, поки він створюється, йде процес. От бачите, це Постійна робота, ось було червоним, значить, воно посіріло, тобто стало доступним. І ось тут у статусній строкі було повідомлення, що тут робилося. Так, і у нас з'явився наш проєкт. Давайте я закінчу і почну відразу нову частину.